Перед дверима. Гнат Хоткевич. Двері намісника. Возний вже пішов сказати назвище і відчинити відтак двері. А за ці півхвилини тисяча, мільйон переживань. Насамперед не знав, куди дівати руки. А прецінь йому ніколи не бракувало зграбності. Серце стукало в грудях так, що, здавалося, те биття всі чують. Взагалі здавалося, що всі тільки й дивляться на нього і навіть бачать, що лежить у нього в кишені. Ще хвилина, і вони закричать: «Алярм! Тримайте, хапайте, держіть його!» І мимоволі кров відливала від лиця, напружувалися всі мускули, готовлячись боротися, відбиватися, може рвати зубами, а може, покірно схиливши голову, без руху протесту віддатися в руки, все одно ж справа програна. І в ту хвилину, коли так думалося, сам же старався переконати себе, що властиво на нього ніхто ніякої уваги не звертає. От собі молодий чоловік, певно, якоїсь суплентури добивається або прийшов із чийогось доручення, а що трішки блідий і ніби нервується, то це ж так зрозуміло. До таких високих осіб ходиться не щодня. Ні, ніхто не бачить тої бурі, того шаленого натиску думок, безумного напруження всіх нервів, усіх сил організму. Ніхто не знає, що в одну хвилину пролітає в мозку тисяча думок, і цей шалений калейдоскоп, здається, буде безкінечним. Груди то стискаються в одну непомітну клітинку якусь, в якій тісно стає навіть такому маленькому клаптикові м'яза, як серце. А то нараз ширяться так, що міститься в них цілий всесвіт. І ще зостається місце. Я несу в собі нелегальну мисль мого народу, тому я так тремчу. Всі мої предки були легальними до дна душі, лизали панську ногу, котра вдаром чобота розбивала їм лице в кров. Найсміліші з них складали петиції тоді, як уже треба було бити ножем у груди. І були ми орфеями серед звірів, тільки без арфи чарівної. Нове покоління зародило вже в собі нелегальну думку і от віддало її всю мені.
Мені мій народ незримо звелів іти на чин кривавий, а на мені тяжить опортунізм поколінь. І це він так ослаблює мене, трусить руки, відбирає певність рухів, відгонить краску з лиця. У інших народів інакше. Там завжди поруч із дозволеною мислю жила й недозволена. Були борці, які йшли от так, як я тепер. А переді мною ніхто не йшов. Я перший підходжу з револьвером у руці до оцих дверей. Коли я сідав з панною Олею до трамваю, перед нами якийсь суб'єкт зайняв останнє місце. Панна Оля сказала мені: «Боже, який ви неенергійний!» Я неенергійний, що не зумів захопити місце в трамваї? А якби знала, що вже тоді мав його портрети, цілими днями й ночами дивився на нього. Удень ішов у поле і вчився стріляти з Браунінга, а вночі давили мене кошмари, і я кусав собі руку, прокинувшися, аби не закричати голосно і не будити домашніх. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Це я писав на бібулі в бібліотеці. Бібуля й зараз там лежить на столі. Буде читати, може, який всех поляк, і не знатиме, що то писав я. Я! Щось уже чується особливе в цім слові. Учора це було тільки студентське, мікроскопічне «я». Сьогодні вже воно чомусь виросло. Від того, що в мене лежить револьвер у кишені. Мала річ. А почуття таке, мов би я відкриваю новий величезний закон природи, пізнаю одну з її найсокровенніших тайн. Мабуть, усякий, хто першим проходить до чину, усякий так почуває. Тут я перший. Дорогу до щастя мого народу зачинили міцні двері. Коло тих дверей усе стоять озброєні люди й стережуть. Я вбиваю вождя тих людей, розбігається труслива сторожа, б'ю ногою в залізну браму й кричу: викришем вогню та запалим кожну душу, щоб на оновленій землі не було ката й супостата, а були люди на землі.
Ох, що за наївні міркування. Та ж історія і життя народів мають свої залізні закони. І чи тобі ж, хлопцеві молодому, їх перевертати? Та нічого ж ти не перевернеш, окрім свого життя, життя своєї сім'ї, своїх рідних, милих. Боже, що я роблю? В яку безодню я пхаю себе, матусю, сестер, і чи стане ж кому легше від того? Нікому ніяк. І тільки на матінку свою покладу я, на її плечі старі безмірний страшний тягар. Матусю, коли ми говорили якось про високі чини, про подвиги, а я, носячи вже свою ідею в собі, спитав тебе, що б ти сказала, якби твій син пішов на Голгофу? Ти відповіла: горда би була з нього. То були горді слова. А як то гірко-гірко доведеться плакати з них. А сестри мої, милі любі сестри, чи не відберу я в вас вашого звичайного людського щастя? Чи не стану на вашій дорозі безмовним приводом, порогом високим, завісою темною, що зависила вам спокій? О, возний! Іде, іде возний. Відчиняються двері, я чую своє прізвище. Це я. Іду. Мамо, прощавай. 1908 рік.